Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 13 глава, з 54 по 58 вірш. Прибувши в свою батьківщину, він навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише своїй батьківщині та в себе вдома. І не зробив там багато чуд через їхню невіру. Сьогодні євангелист Матей подає нам уривок, як Ісус у Назареті, своїй батьківщині, і як його односельчани не приймають. Ісус не зміг зробити багато чуд через їхню невіру своїм односельчанам. Вони брали йому за зле мудрість і силу чудодійну, яку він мав. Це можна сказати, що це є парадокс якоїсь людської приземленості, коли те, що перевершує нас самих навіть у доброму, навіть якщо це для нас, ми відкидаємо без жодної логіки. Ісус прийшов, щоб поділитися з нами і з ними даром своєї сили, але бачимо, що їхня невіра не дозволила йому цього зробити. Можливо, і наші стереотипи також чомусь не дозволяє Христові діяти в нас, або в чомусь наша невіра не дозволяє нашим співбратам та співсестрам зростати поряд з нами у чеснотах.
Поставмо собі питання, чому ми не дозволяємо Ісусові діяти у нашому житті? Можливо, їх усунути і дозволити Ісусові, що Він діє у моєму житті. Коли Він буде діяти в моєму житті, моє серце буде відкрите на всіх людей. Тоді люди зможуть пізнати Христа, бо побачать то світло, яке буде виходити від нас. Господи, я Тебе хочу сьогодні попросити, просвіти моє серце своєю мудрістю і зціли його, щоб бути чутливим на Твоє Слово, яке Ти сьогодні подаєш і щодня, котре Ти даруєш мені через моїх близьких. Увійди мої стосунки, зціли та скріпи Твоєю любов'ю. Амінь.